Горіхові поцілунки або горіхові кульки – це печиво, приготовлене з маслом, ваніллю та подрібненими горіхами. Воно таке смачне і тане у роті, а готувати його дуже просто. Отже, якщо ти шукаєш щось смачненьке, щоб подарувати або приготувати як десерт на святковий стіл, тоді тобі сподобається це печиво. 220 г вершкового масла кімнатної температури збиваю з 80 або 100 г цукрової пудри до отримання кремової консистенції. Поки збивається масло, я подрібнюю горіхи. Я взяла 170 г пекану та трохи інших горіхів. Ти можеш взяти будь-які горіхи на свій смак або лише один вид. Кількість горіхів також можеш регулювати. Масло вже посвітліло, стало повітряним і збільшилось в об'ємі. Тепер в окрему ємність просіюю 240-250 г борошна і сюди даю чайну ложку розпушувача, а також 140 г кукурудзяного крохмалю. Частинами додаю це у масляну суміш. Перемішую до отримання однорідної маси. Поки маса на етапі перемішування, додаю 2 чайні ложки ванільного екстракту. Всипаю борошняну суміш до кінця. Коли тісто стало густим, додаю подрібнений горіх і знову перемішую. Починаю формувати кульки. Для цього руки змащую невеликою кількістю олії. Беру шматок тіста і долонями формую кульку. Можна відразу розділити тісто на 24 кульки. Ці горіхові поцілунки надзвичайно легко робити і виходить їх дуже багато. Викладаю на деко з пергаментом або на коврик для випікання. Ось такими красивими виглядають кульки. Видніються шматочки горіхів. Кладу печиво випікатися у розігріту духовку до 180 градусів 15 хвилин або до рум'яного низу і золотистої скоринки. Виймаю печиво з духовки і залишаю охолонути на деякий час. Як тільки воно трохи охолоне, обвалюю їх у пудрі. До речі, я дізналася, що у Латинській Америці воно також відоме як поцілунки нареченої, і звучить це також дуже мило, адже це повністю відповідає смаку печива. Готово! Подаю і насолоджуюся. Правда, це надзвичайно легко. Це печиво ідеально підходить для того, щоб провести час за приготуванням разом із дітьми або щоб порадувати свою родину, або навіть зробити для когось подарунок. Це печиво можна приготувати будь-якого виду, смаку та кольору. Подивися на це печиво, воно дуже ніжне і просто тане у роті. Дуже приємний горіховий смак та повітряне тісто. І печиво відповідає своїй назві – горіхові поцілунки. Важко описати це словами. Тобі потрібно це приготувати. Сподіваюся, що тобі це печиво так само сподобається, як і нам. Смачного!